Україна велика, кращих лише сто. В межах Європейського тижня якості Україна обирала когорту найякісніших ринкових пропозицій, tovariv та послуг. Український дім радо вітав вершки ділової еліти України, представників підприємств, які продемонстрували свою високоякісну продукцію та презентували послуги. Також туди прибули урядовці, представники місцевих органів виконавчої влади, державних установ та організацій, щоб відзначити нагородами кращі здобутки вітчизняних виробників. На урочистостях були також присутні повноважні посли та керівники дипломатичних відомств низки дружніх держав, міжнародних громадських об'єднань з контролю якості. Виставку відкрив керівник секретаріату Кабінету міністрів України Костянтин Любченко, який зачитав привітання усім учасникам заходу від президента України Віктора Януковича.
Такий конкурс стимулює вітчизняного товаровиробника та підвищення конкурентоспроможності його продукції та є надійною запорукою динамічного розвитку економіки держави. Переконаний, що спільними зусиллями органів державної влади і українських товаровиробників забезпечимо зростаючі потреби суспільства та входження України в європейський та світовий простір. Бажаю вам плідної роботи, міцного здоров'я і нових здобутків на благо України. Віктор Янукович.
Голова Державної інспекції України з питань захисту прав споживачів, голова головної конкурсної комісії Сергій Орєхов озвучив привітання від прем'єр-міністра України Миколи Азарова.
Щиро вітаю вас з новими досягненнями та перемогами. Підтримка урядом України проведення конкурсу свідчить не тільки про його високий статус, а про особливу відповідальність, що покладається на переможців як повноправних представників трудової еліти України. Немає сумніву, що приклад переможців конкурсу знайде численних послідників і сприятиме широкому їх залученню до нових наукових і технологічних розробок. Діяльність кращих виробників, що здобули перемогу в конкурсі, є основним орієнтиром для багатьох вітчизняних підприємств, стимулом для переможців досягнень у високих конкурентних програмах, підвищення ефективності виробництва та забезпечення суспільних і державних потреб. Бажаю вам міцного здоров'я, добробуту, стабільності, до нових творчих досягнень і перемог. З повагою, Прем'єр-міністр України Микола Азаров.
Від високої якості продукції до високої якості життя було гаслом конкуренції між підприємствами, які взяли участь у конкурсі. Національний товаровиробник прагне покращити не лише свій продукт, а й життя кожного українця, вважають організатори заходу. Вони зробили все, аби золотими літерами в історію вітчизняного виробництва були внесені дійсно найкращі. Аби повністю виключити особистий фактор з оціночних суджень, експерти залучались з інших областей.
Я як головний експерт конкурсу по Хмельницькій області. Радий вітати переможців хмельничан. Я вважаю, що три підприємства здобули перемогу і два лауреати з п'яти учасників. Це дуже гарний результат. Я втішений цим. І як головний експерт, я втішений результатами тієї роботи, яку ми провели. Ми кожне підприємство обстежили. Їм є що показати. Ці підприємства гідно представляють Хмельниччину і своєю чергою покажуть для інших приклад, як треба працювати в сучасних умовах.
У цьому році тисяча сто сімдесят вісім підприємств з тисяча чотириста двадцятьма дев'ятьма видами продукції взяли участь на регіональному етапі конкурсу. двісті п'ятдесят чотири підприємства з двісті шістдесятьма двома видами продукції змагалися на загальнодержавному етапі. Серед них були і виробники з Хмельниччини. В основному це представники малого та середнього бізнесу, які завдяки своєму сумлінню здобули прихильність споживачів і стали флагманами виробництва.
Нещодавно я приймав участь у регіональній виставці. Звичайно, там були відібрані найкращі, а тепер найкращі з найкращих вибороли собі право бути присутніми на цій виставці. Ну, що хочеться відмітити, що зараз ставиться питання, питання не тільки наситити ринок товарами, а стоїть боротьба за його якість. Тобто безпосередньо від цього виграє тільки споживач, тому що товари найкращої якості, вони стають і конкурентоспроможні, і вони піднімають імідж регіону. І Хмельницька область тільки зростає і в очах світової спільноти, і всього керівництва, і це не може не радувати сьогодні.
Цьогоріч на всеукраїнському рівні Подільщину представляли п'ять виробників, три з яких отримали почесні звання переможців. Текстильні вироби приватного підприємця Оксани Дачковської здобули щиру прихильність журі та споживачів цілком обґрунтовано. Про це свідчив шалений попит, який зустріли ковдри та простирадла її виробництва серед відвідувачів заходу. Втім, найбільший ажіотаж серед поціновувачів досягнень народного господарства викликала продукція Хмельницької маслосирбази. Масло Вологодське вдало поєднало в собі найкращі радянські традиції якості та сучасні технічні досягнення молокопереробки сьогодення, впевнені переможці.
Майже протягом шістдесяти років стабільно працює і набирає все більше і більше потужності в виробництві. На сьогоднішній день масло, маслосирбаза випускає майже двісті вісімнадцять видів продукції. Масло вологодське солодковершкове масовою часткою жиру вісімдесят два і п'ять був номінований на, в конкурсі сто krashuh tovariv України. Найкращим доказом високої якості продукції нашого виробництва є перемога масла солодковершкового «Вологодське» в конкурсі сто krashuh tovariv України на Європейському тижні якості України. Це не перша нагорода нашої продукції.
Е, І ми вважаємо, що е, визнання споживачів – це іменно отримання даних нагород.
Справжню революцію у світі безалкогольних виробів зробили працівники публічного акціонерного товариства «Оболонь Красилівське». Детальне дослідження ринку довело маркетологам підприємства, що споживачі мають доволі широкий сегмент попиту на солодкі, корисні, сокомісткі негазовані напої. Пілотний проект всеукраїнського масштабу «Живчик негазований» відразу став улюбленцем прихильників здорового харчування, адже не містив двоокису вуглецю, який може подразнювати шлунок. Сьогодні цей ексклюзивний продукт впевнено опановує регіональні ринки далеко від терен Хмельниччини. Пишається перемогою керівник «Оболонь Красилівське» Валерій Пейко.
На численні прохання наших споживачів ми впровадили вперше в Україні негазовані напої. І таким першим напоєм був живчик негазований з, натурального, з натуральним соком, вміст якого складає десять відсотків. Також такий важний є там компонент, як ехінацея. Живчик негазований рекомендується вживати всім категоріям споживачів. У нас є живчик для діабетиків, це живчик Унік. Є живчик, в цьому році ми випустили живчик зі смаком вишні, де основним компонентом є екстракт шипшини. Є живчик груша, живчик лимон, тобто лінійка живчиків постійно буде розширюватися. Ми постійно продовжуємо девіз Оболоні жодного року без нового кроку.
Під час урочистостей були нагороджені також переможці восьмої всеукраїнської виставки конкурсу дитячого малюнка «Я хочу жити в якісному світі». Цей конкурс формує громадську свідомість у дітей, дає уявлення про те середовище, в якому вони мріяли би бути. Юні художники намагалися передати дорослим усі свої очікування, втіливши в малюнки своє бачення. Змагання відбувались в трьох номінаціях: «Я пізнаю якісну продукцію», «Ми архітектори якісного світу» і «Кращий плакат на споживчу тематику». двадцять сім юних художників-переможців з усіх регіонів України отримали цінні призи. Серед них була і наша землячка.
Я дуже рада, що я виграла в цьому конкурсі. Я намалювала малюнок їжачка у садку, також придумала віршик. У саду у їжачка без нітратів яблучка. Також мені допомагала моя вчителька Базилюк Оксана Валентинівна. Я дуже їй дякую. І я дякую всім організаторам цього конкурсу.
Втім, справжній зорепад очікував на промисловий бомонд під час церемонії відзначення кращої сотні країни. Нагороди переможцям вручали відповідальний секретар Міждержавної ради із стандартизації, метрології та сертифікації Микола Сонець, директор департаменту технічного регулювання Міністерства економічного розвитку і торгівлі Володимир Арєф'єв, народні депутати України Ян Табачник та Олександр Рябека, голова Державної служби статистики України Олександр Осауленко, голова Центральної ради профспілки «Машприлад України» Анатолій Кубраченко, заступник президента Національної телекомпанії України Валід Арфуш, представник Європейської громадської організації Міжнародна ліга захисту людської гідності і безпеки Йозеф Триглик, двічі Герой Радянського Союзу, льотчик-космонавт С Р С Р, віце-президент Міжнародної громадської організації «Міжнародна ліга захисту людської гідності і безпеки» Віктор Горбатко та представники посольств. Всі вони мали нагоду засвідчити, що держава робить все для того, аби новітня якість народжувалась щодня.
Заявок поступает намного больше, чем можно провести этот конкурс. А это подтверждение тому, что сегодня выполняется программа президента Украины, развивается наш малый и средний бизнес, тот, который не может себя, будем говорить, показать сам без поддержки государства и правительства, а мы в этом помогаем. Поэтому всех еще раз хочу поздравить с победой и будем рады за ваши новые победы на международном уровне.